Бойові історії з життя захисників та захисниць з Буковини, перші штурми та знищення техніки ворога. У Чернівцях відбулась прем'єра документального фільму про 107-му бригаду ТРО «Готові до спротиву». Знімали фільм на різних локаціях фронту. У зйомках задіяли понад 100 військовослужбовців. У кіноконцертній залі Чернівці на презентації кінострічки побувала і наша знімальна група.
Освітяни, спортсмени, політики, люди різних професій у складі 107-ї окремої бригади територіальної оборони з початку повномасштабного вторгнення стали на захист України. Бригада воювала на Сумщині, Харківщині та Донеччині. Звільняли населені пункти на Ізюмському напрямку поблизу Бахмута. Фільм про Чернівецьку 107-му бригаду ТРО зняли військовослужбовці з Чернівців, кінорежисер Олександр Ткачук та журналіст Микола Кубелюк. Зйомки тривали з початку повномасштабного вторгнення до червня 2023 року.
Ми намагалися розповісти у фільмі про мотивацію бійців, чому вони прийшли, чому вони воюють. І якраз ця частина є дуже важливою і для наступних поколінь, і зараз, коли війна вже затягнулася, багато хто, кажуть, стомився, але ми мусимо триматися. І у фільмі якраз говориться про те, що ми мусимо стояти, бо у нас іншого виходу немає.
Найскладніше – це коли ти створюєш фільм, а потім, коли ти вже його презентуєш і розумієш, що багатьох людей із цього фільму немає в живих, або безвісти зниклі, або невідома їхня доля.
На презентацію фільму прийшло чимало військовослужбовців 107-ї бригади ТРО, більшість з яких знімались у кінострічці.
Зйомки — це був момент із приємного, що було там, бо нас знімали прямо не безпосередньо в зоні бойових дій, і того зйомки — це було один із приємних моментів там. Ми знайшли просто свій вільний час, ми знайшли час знятися, і нам було приємно, що саме нас хотіли висвітлити у фільмі.
Можливо, хтось цим надихнеться, можливо, хтось згадає, можливо, ми побачимо якісь моменти, які вже де в пам'яті, скажімо так, підзітерлись, скажімо так.
На показі фільму презентували фотовиставку військових Олексія Дмитрашківського та Олега Пальчика «Довжиною у війну». Автори показали 80 світлин, зняті у зоні бойових дій. На фото тамтешні жителі, волонтери, військові, наслідки російської агресії.
Перебували в Херсоні, коли російська ракета вдарила по газопроводу, і це було ночі, Вогонь був заввишки п'ятиетажного поверхового дому. Це було у житловому дворі. І цей вогонь бачив весь город. Це було одночасно і яскраво художньо, і страшно одночасно.
Документальний фільм про Чернівецьку 107-му бригаду показали в рамках проєкту «Дні кіно» від ТРО. Автори кінострічки планують перекласти її кількома мовами. Альвіна Абрамчук, Ярослава Боячук. Новини C4.